Вітаю всіх у нашому святковому марафоні рецептів. Сьогодні готуємо ароматні імбирні пряники. Вони не лише смачні, а й допоможуть створити затишну зимову атмосферу у вашому домі. Тож залишайтеся з нами до кінця, підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть коментарі. Попереду ще багато святкових рецептів. Для початку в сотейнику змішуємо мед, цукор, спеції і ванілін. Ставимо на середній вогонь, перемішуємо та доводимо до кипіння. Ця суміш наповнить вашу кухню справжнім святковим ароматом. Переливаємо гарячу масу в глибоку миску, додаємо соду, перемішуємо і не лякаємося. Маса трохи вспіниться. Це нормально. Тепер додаємо кубики м'якого вершкового масла та добре перемішуємо, поки масло повністю не розтане. Коли маса трохи охолоне, вводимо яйця поступово. Додали одне, перемішали, потім друге. Те саме робимо з борошном. Додаємо частинами, ретельно перемішуючи після кожного разу. Наприкінці замішуємо тісто лопаткою, бо воно буде дуже м'яке й липке. Залишаємо тісто в мисці, накриваємо харчовою плівкою і ставимо в холодильник на 30-40 хвилин. Після цього тісто стане пружним і перестане липнути до рук. Дістаємо тісто з холодильника, розкачуємо пласт завтовшки 3-4 мм і вирізаємо фігурки за допомогою формочок. Тут можна дати волю фантазії. Ялинки, зірочки, серця, будь-що. Випікаємо наші пряники в розігрітій до 180 градусів духовці, приблизно 10 хвилин. Готові пряники вже смачні самі по собі. Їх можна залишити без прикрас, присипати цукровою пудрою або приготувати глазур і зробити їх яскравішими. Для глазурі збиваємо білок до пишності, додаємо цукрову пудру та сік лимона. Якщо хочете різнокольорову глазур, додайте харчові барвники. Перекладаємо глазур у кондитерський мішок і прикрашаємо пряники на свій смак. Ось такі неймовірно казкові, красиві, ароматні та смачні пряники у нас вийшли. Вони стануть чудовим доповненням до святкового столу або подарунком для близьких. Підключайте фантазію і творіть! Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і написати в коментарях, як ви прикрасили свої пряники.
До зустрічі в наступному святковому відео!